О, що ж так голова болить?
Ой. Ой, де ми? Ой.
О, селянин.
Фух, де я був?
Ріко! Я тебе чую, але не бачу, ти де є?
Блік! Так само я тебе не бачу. Фух, де ми?
Ріко! Слухай, я бачу якесь село.
Капець.
Ти бачиш це?
Так, я біля криниці у селі.
Криниця, так. О, я тебе бачу.
О, я тебе бачу. Фух, я тут.
Привіт, друже. Оце нас так заспавнило.
Привіт, де ми?
Слухай, я не знаю, де ми.
Капець.
А це, мабуть, якесь село і...
Житель, що ти хочеш? Йди звідси, не дивись на мене, поняв?
Диви, він збирає врожай та садить його. Треба їх трошечки пограбувати. Як тобі? Так, швидко, швидко, бистро.
Так, слухай, де морква?
Швидесенько.
Давай, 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 іди звідси!
Так, о, картопля, збираємо все. Я також люблю моркву. Треба знайти її.
Де морква?
Мені здається, нас...
Кажи, де морква, а ти, козел?
Так.
Капець. Мені морква потрібна.
Що тут є ще? О, збираємось тут. О, слухайте, друзі, я як пилисос.
Капець.
Працюю, збираю повністю.
Фух.
О, я...
Капець.
Ні, це не морква, це картопля. Так, сюди.
Давай, висаджуй, висаджуй.
Де, слухай, друже, я вже назбирав, нам хватить, я вважаю, що надовго.
Фух. Іди звідси, кажу, ти що, не зрозумів чи що?
Але я моркву не знайшов.
Так, це тепер наше село.
Так, дивно.
Так.
Друже, ти бачиш це?
Так.
Тут щось бігало.
Що?
Диви, диви, ні-ні-ні-ні-ні.
О, ні.
Це зламати, зламати, зламати.
Тікай, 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 ламай її.
Є. Ух, так мене щось переслідує, я не бачу його.
Фух.
Що це таке?
О, ні. Це що, морква? Є, я знайшов моркву.
О, морква я також хочу.
Є.
Так, сюди.
Я люблю моркву.
Так, ще ось тут.
Фух.
Слухай, мені картопля надоїла.
Нарешті морква.
Так.
Та мені теж вона набридла.
Ти бачив, як то щось з'явилося? Там якась ядерна бомба була.
Не бачив. А, то бачив, бачив.
Але там щось бігає, але його не видно було.
Капець.
Я взагалі-то здивований.
Так, слухай, мені здається, нам потрібно знайти верстак якийсь.
Так, ми зможемо його зробити.
Слухай, о, бачу, давай сюди.
Так, сюди, швидесенько.
Заходь скоріш.
Забирай.
Фух. Так, є.
О, мабуть, селянин. Да ні, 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 ні.
Ти що тут О, ні, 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 ти що, йди звідси, козел.
Цей селянин. Бий його, бий його! Так, о, ні. Бий, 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 давай його заб'ємо.
Капець, слухай, він якийсь не б'ється, давай.
Так, що це за селянин такий?
Він читер, давай, тікай звідси. Мені здається, це світ читера селянина.
Тікаємо, тікаємо. Мабуть, так.
Слухай, давай тікай звідси, мені не подобається це село.
Слухай, що він переслідує нас? Так, ти чув цей звук?
О, ні!
Так.
Який страшний звук. Фух, з'їмка моркву.
Зараз я біжу за тобою. Так,
Давай скоріше. Тихо! Ти чуєш?
що це таке?
Вон, я бачу його. Це спрунк!
Де, кого? О, ні, це що?
Ні!
Тікай!
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Ай-яй-яй! Він мене б'є!
Швидше, друже.
Капець, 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 капець! Що відбувається, Бліку? Мені це не подобається.
Мені також.
Фух.
Ух.
Давай шукати інше село. Так, зараз поїм.
Так, давай, друже.
Побігли.
Зараз, слухай, мені треба теж перекусити.
Так.
Тут стільки їжі бігає.
Так.
Треба їх якось вбити та здобути м'ясо.
Ти бачив це? Це що, якась блискавка чи що було?
Ні! Це щось вибухнуло дуже сильно.
О, ні. Вибух!
Я в шоці.
Де?
Да ось там, позаду нас.
Ти бачиш?
Мабуть, села більш нема. О, слухай.
Мені здається, той селянин все-таки підірвав себе.
Ну, це, мабуть, якийсь терорист.
Якийсь, так, терорист, можливо. Ну, добре, далі побіжали.
Слухай, я пропоную залізти на ось цю гору та подивитися, куди двигати далі.
Побігли.
Як вважаєш?
Давай, я біжу за тобою, Бліку.
Так, зараз сюди є.
Так.
Ось так робимо. І, слухай, я вже заліз на гору. Диви! Але я нічого не бачу, бачу один ліс.
Так само не бачу.
Так. Ти чуєш це?
Тихо, я чую щось.
Це, мабуть, той спрунк.
Ти бачиш?
Ти бачив його?
Спрунк?
Так. Чи ні?
Ні, не бачив, він тут пробіг, але я не бачив. Так, ну добре.
Слухай, дуже дивно якось. Якийсь дивний світ. Я вважаю, що нам потрібно йти.
Тихо.
Я чую це. Так, слухай, друже.
Я чув.
Ось там щось впало.
О, ні. Я бачу.
Так, я щось бачу. Ви бачите?
Там блискавки.
Нічого собі!
Капець.
Туди влучила блискавка? Слухай, друже, я пропоную йти збирати їжу та шукати інше село. Бо інакше
Я підтримую цю ідею. Давай, побігли.
якийсь селянин-терорист, якийсь спрунк.
Ай! Це ти мене вдарив? Капець, сильно, боляче.
Ні, я тебе не бив. Слухай, це був не я.
Капець.
Можливо, це вівця тебе вдарила, як гадаєш?
Ага, вівця, звичайно. З ноги мене там вдарив.
Ну, а що? Як влупила тебе з барана? Не знаю.
Козел.
Це не я був, друже, це не я.
Ага, козел був.
Ну, якийсь козел був, але я не козел, тому це був не я. Так, слухай, друже, давай за мною, ти де є?
Давай побігли скоріше. Так, нам потрібно...
Ти зачекай.
А ти де?
Я ось тут є. Невеличка. О, я тебе бачу. Все, друже.
І я тебе бачу. Я тебе і бачив.
Гайдай туди, гайдай туди. Зараз знайдемо якесь село, так.
Куди? Туди? Побігли.
Та спробуємо зробити щось, не знаю. Нам хоча б потрібно зробити якісь інструменти. Кайло, сокиру, лопату. Як гадаєш? Хоча б меч зробити, щоб здобути нам м'ясо.
Так, потрібно, але де ти знайдеш якісь ресурси? О, диви!
Замок.
Нічого собі! Це що за замок ти такий?
Слухай. Давай обережно туди зайдемо.
Треба подивитися. Так, але в нас немає зброї, що робити будемо? В мене є ось такий важіль.
Не знаю.
Я можу їм відбиватися.
Я морквою буду.
Але, слухай, морква тобі не допоможе, як і мені важіль.
Ага, звичайно. Слухай, в руках майстра і морква навіть буде зброєю смерті.
Ну, побачимо. О, диви, друже, отут є вхід. Так, я щось там бачу.
Давай. Заходимо.
О, м'ясо! Ні!
О, ні!
Ти бачив?
Капець!
Їх розрізало навпіл.
Я бачу.
Так, що в нас тут є?
Диви, тут якась зброя.
Там зомбі. Зброя?
Капець, злитки, гранати.
Так, зараз подивимось.
Ану, тримай.
Так, набої бачу.
Слухай, мені подобається тут.
Так, мені також. Є вогнемет? А, цікаво.
Хм.
Так, ось це беремо. Так, вугілля.
Курка, тримай!
Так, гранатомет є.
Ха. Цікаво.
Нічого собі.
Гранатомет, так.
Оце так.
Капець.
Зараз подивимося.
Магазини всілякі.
Друже, ти заціни, що в мене є.
О.
Ти бачив це?
Що?
Я можу...
В мене така сама штука.
Така сама штука є.
Ось. І каска. Ха.
Так, ось такі штанці. А в мене є повний одяг.
Що, побігли далі?
Так, зараз, слухай, тут нічого більше не бачу.
Відстежувати, що тут є. Капець, тут черепки якісь.
Тут також... О, тут є ще одна скриня. Так.
Хм.
Нічого собі, оце так я знайшов це.
Зачекай мене. Не відкривай без мене.
Так, йди сюди, друже. Йди сюди. Так, тут є ще броня, ти можеш її взяти.
Йду. О, капець.
Так, один... А в мене така вже є. Так, що тут є ще?
Так, цікаво.
Так, тут ще один вхід. Так, з цієї сторони... О, друже, гайда нагору.
Хм.
Тут є ще другий поверх.
Нагору давай де.
А ні, це кудись веде у підвал. Так, сюди, що тут в нас є?
Капець, слухай. О, ні, зомбі!
Тут стільки дверей, але я нічого не бачу.
Капець! Ай-яй-яй-яй, тут зомбі якийсь стріляє, слухай, друже.
Ого. Друже, я зараз...
Чуєш?
Нічого собі, тут скільки скелетів. О, скриня. Так, зараз я знайшов ще щось.
Де ти? Я тебе не бачу.
Я на другому поверху був. Зараз біжу допомогти тобі, друже. Я знайшов шолом.
Капець! Ти чуєш це?
Так.
Що це?
Так, я чую це. Що ж мені викинути? Це нам не потрібно.
Як ти на другий поверх пішов?
Зараз, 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 зараз. Я йду до тебе. Ти... О, ще якась скриня. Слухай, друже, тобі якась зброя взагалі потрібна чи ні?
Та бери все.
Так, добре, тут...
Капець, там вибухи якісь.
Але в мене вже не влазить нічого.
Що відбувається?
Так, зараз зробимо ось так. Чоботки в мене є. Ось це все. Що там розривається? Що там вибухає?
Та я не знаю, слухай, я тут вже на вулиці, слухай, давай побігли.
Друже, так, я зараз... Ти вже на вулиці? Нічого собі тут взриви були. Так, зараз я намагаюсь...
Там зомбі якісь, я не хочу тут вже бути.
Так, я намагаюсь...
О, ні!
О, Ріко!
Капець!
Що там таке?
Тут дірка! Привіт! Це хто підірвав?
Так.
Ти?
Ні, це не я. Я не знаю, хто це підірвав, але я здобув дуже багато різної зброї.
Капець. Слухай, давай тікати. А в тебе є ж... Це що?
Ось там спрунк! Диви, диви, зараз я його вб'ю!
О, ні!
Так, де моє РПГ?
Давай, я також!
Де ось так зараз?
Давай, тікай скоріше, ну його нафіг того спрунка, він страшний.
В мене... Добре, тікаємо.
А в тебе є штані? Я... О, ні.
Ні, на жаль, штанців в мене нема.
Тихо, тихо.
Ось, я його зараз вб'ю! Отримай! Нічого собі, оце його підірвав!
Я його бачу.
Але він живий!
Ай-яй-яй-яй-яй, ні-ні-ні. Іди нафіг, він страшний.
Друже, зараз! Зараз, зараз, зараз. Я вистрілив в нього, але я не зміг його вбити.
Фух.
Це взагалі як так відбувається? В мене є вогнемет.
Я не знаю.
Диви, зараз буду підпалювати.
Він якийсь дуже страшний.
Так, цікаво. О, горить! Диви, як горить. Файно.
Ай, обережно, я ж тут.
О, щось... Ну, слухай, я ж тебе не підпалив. Але ми зможемо підпалити.
Капець, диви, вибухи знову.
Так, я бачу.
Слухай, давай тікати.
Гайда за мною, друже. Швидше. Диви, я зараз підпалю тут усе.
Давай, побігли.
Ось так, і ще сюди. Щоб цей спрунк нас не наздогнав.
Капець.
Так, сюди є.
Давай обережно. В мене також є, до речі, вогнемет.
Вогнемет, так використовуй його. Так, все, зараз.
Давай.
О, я його бачу! Зараз я його з гранатомета.
Я його бачу, давай. Козел, тримай!
Лови! О!
А-а-а!
Так, гори, гори!
Фух.
Ні, він не вбив, ми не вбили його, друже.
Я його не бачу, де він?
Ось туди. Так, вибухну.
Капець, обережно.
О, є. А ну йди сюди!
Он він!
Так, гранати, гранати, гранати!
Тримай! Ай!
Ні, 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 ні.
Капець, який він страшний!
Так. Мене перезарядка, зараз я його вб'ю. А ну, куди ти пішов? Потворисько.
Я не бачу його. Обережно, Блік.
Так, слухай.
Так, я тебе страхую.
О, тут граната.
Обережно, там граната якась.
Так, а де ти є? О, вовки.
Ось я. Ось я.
А, о, все, бачу.
Ти що, сліпий? Побігли.
Так, дивись, скільки вовків. Слухай, а я пропоную їх засмажити, як гадаєш?
Та обережно з ними. Вовків? Да вони не смачні.
Ну. Та ну, вони взагалі-то он вбивають когось.
О, корова.
Є. О, диви, стрибай на мене. О, гори, гори, друже, гори. Так, ще один вовк.
Капець. Так.
О, так, дуже багато буде смаженої їжі.
Я нам роздобуваю корову.
О, так.
О, смажена баранина. Слухай, гарна ідея.
Хе.
Так, ми одразу робимо смажену їжу. Як тобі?
Це точно. Хе.
Слухай, я зараз можу з гранатомета вистрелити у вівцю і подивитися, як її розірве.
Цікаво.
Так, зачекай, це моя вівця. Да це моя вівця.
Слухай, ми якісь жорстокі.
О, дві! Одним Ні. Щось там вибухнуло, друже, тікаємо.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, горю.
Так, от бачиш, це, мабуть, карма якась.
Фух, друже.
Спочатку ти їх підпалював, а потім вони тебе.
Ага.
Ось так відбувається. Дивись, скільки тут їжі.
Капець.
О!
Тихо, знову цей звук, ти чуєш?
Так.
Це знову цей спрунк, можливо.
Так багато їжі. Так, треба поїсти. Я не можу її зібрати, мені картопля не потрібна. Додай мені їжу смажену, це я...
Ні.
Але я голодний, друже.
Я також голодний, всі голодні, як ти хотів.
Давай... А, ось так ти.
Такий час.
Тобі ж ти забрав в мене мою їжу і не хочеш нею зі мною ділитися?
Так. Все вірно, пропоную тікати.
А якщо я тебе зараз підсмажу?
Капець! Диви, це що, метеорит?
Да ні, це, мабуть, якийсь вибух був, мабуть. Ну, ти...
Капець, давай тікати звідси, мені це не подобається.
Я не бачу нічого, що було схоже на метеорит. Але тільки кратер. Так, о, ні, туди лучше не йти.
Капець.
О, ні.
Капець, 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 давай тікати.
Щось вибухнуло. Так, де ти є? Все.
Давай біжи за мною скоріше.
Швидше. Та я біжу за тобою, диви.
Знову вибухи, одні кратери.
Знову цей кратер. Так, дивно, дивно.
Капець.
Треба тікати. Це, мабуть, той спрунк все вчинив. Але що йому від нас потрібно?
Мені здається, так. Я не знаю.
Дивно, потворисько.
Слухай, вже ранок, але...
Слухай, друже, мабуть, нас повинно скоро викинути звідси, з цього світу.
Капець. Можливо.
Але нам...
Головне, щоб не вбило один раз і назавжди.
Це також. Але нам потрібно знайти якийсь, можливо, телепорт.
Та можливо, я не знаю. Так, треба скоріше бігти.
Портал. Так, і біжи за мною.
Так.
Ти що там робиш? Ти навіщо набої тратиш?
Смажу корову.
Краще б цього спрунка засмажив, ніж коров.
Та він не смажиться. О, зато в мене є стейк тепер.
А можливо, і смажиться. Так, слухай, друже.
Бачиш, він кричав, а я зі стейком. Який він смачний.
Ти зібрав взагалі всі мої стейки, які я наздобув.
Супер. Ти хотів сказати я?
Ні, які я здобув, а не ти.
Так, я роздобув, я так і сказав.
Зараз я тебе засмажу, друже. Якщо будеш багато балакати.
Ага, звичайно.
Так, є.
Є їжа, зараз поїм, як смачно.
Знову цей звук, слухай, мені здається, він десь поруч.
Ну, можливо.
Он, я його бачу!
Де ти його бачиш?
Тримай!
Нічого собі!
Тікай, он на горі.
Так, я бачу його! Вбивай, вбивай! Ось там. А, ось там він був.
Він втік вже.
Ні, он там. Так, мені потрібна ось ця зброя.
Он, я бачу.
Так, зараз я його у око.
Зараз я йду до нього. Так, тримай гранатометом.
Так, гранатометом ти його не візьмеш.
Тримай.
Так, зараз я його вб'ю. Зараз зачекай.
Кидаю гранату.
Так, або він вб'є нас. Так, сюди.
Щось він не вмирає, слухай.
Слухай, зараз. Там якась бомба! Друже, треба зламати його.
Де? О, ні!